Як зробити свою машину чистою за секунду, ми знайшли дуже просте рішення. Дуже зручні і чудові серветочки, які відмінно вбирають вологу і витирають насухо без розводів. Це те, що потрібно для автомобілістів. Сама користуюсь, людям рекомендую. Ось ми маємо ось таку одну вологу серветочку. Ми її намочили попередньо. Показую. Гарненько витираємо елемент нашої машини. Натремо так гарненько. Це мокра, це суха. І натираємо. Як обіцяю, без розводів. Дивіться, як круто. Чудово. Цим зараз і займусь. <laughs> І вам рекомендую. Дивіться, чудові серветочки. В наборі йдуть дві штучки. Маємо в наявності велику кількість. Я думаю, що це може бути як і приємним маленьким подаруночком для чоловіків, які люблять чистоту, так і для тих, хто дійсно цінує свій час і економно <laughs> витрачає кошти, того що дійсно вони дуже суперово витирають. Ось такі серветочки. З другої сторони також ось це таке без ворсу. Є петелечка. До речі, їх і на кухню можна використовувати. Я, напевно, і на кухню собі візьму їх, бо вони чудово витирають і дійсно не лишають ніяких розводів.